О Пресвята, Владичице, Діво Богородице, спаси й сохрани під покровом Твоїх моїх чад, усіх юнаків, дітей і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, хто в материнській утробі. Укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страху Божому і в слухняності батькам. Умоли Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси Божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, введи мене у образ Твого небесного материнства. Вилікуй душевні і тілесні рани дітей моїх, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину цілком Господеві моєму Ісусу Христу і Твоєму, Пречиста, небесному заступництву. Амінь.